На Херсонщині одна людина загинула, ще 13 дістали поранення через ворожі обстріли. Серед потерпілих двоє дітей, повідомили в обласній військовій адміністрації. За минулу добу 32 населені пункти та саме місто Херсон були під ворожим вогнем. Армія Російської Федерації била по критичній і соціальній інфраструктурі, пошкоджено 4 багатоповерхівки, 21 приватний будинок. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчі споруди, гаражі, складське приміщення, приватні автомобілі. Напередодні ввечері росіяни випустили по Херсону два каби. Один з них влучив в житловий будинок. Внаслідок авіаудару двоє людей дістали поранення. Їх госпіталізували. Також ворожа ракета знищила та пошкодила кілька приватних будинків та автомобілів.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Жахливим апогеєм останніх днів був запуск кабів в центр Херсона. Слава Богу, без жертв. І ми так розуміємо, що це безпосередньо пов'язано також із погодніми умовами, через які окупанти не можуть зараз через туман, не можуть запускати велику кількість дронів, цілячи в цивільних і в автівки. Розкажіть, будь ласка, оперативну ситуацію станом на цей ранок і які все ж таки наслідки обстрілів і в якому стані постраждалі після ударів.
Так, дійсно, вчора запустили каби, один не долетів, слава Богу, один приземлився в середмісті Херсону, внаслідок чого постраждало двоє людей, дві жінки. Одна під завалами діставали 46-річну жінку, 40-річна жінка була на вулиці, також попала під осколки, обидві зараз в лікарні, в стані середнього ступеню тяжкості. Їми займаються лікарі. Це було приблизно біля 16-ї години. Але росіяни навіть попри те, що погодні умови, не припиняють і атаки з дронів. З FPV дронів дуже багато, але більшість 90% плюс подавлюють їх наші військові. А от мавіки продовжують скидати вибухівку, і в тому числі на цивільні авто. Вчора такий випадок стався також неподалік центру міста. Скинули росіяни вибухівку на автівку таксі, маршрутне таксі. Там знаходилось троє жінок та двоє дітей. Всі вони отримали куботравми. Дітки зараз 13-річна дівчинка та хлопчик 12-річний зараз в лікарні, але сьогодні тільки зв'язувались з очільницею дитячої обласної лікарні Інни Холодняк, сказала, що з дітками все буде добре. У дівчинки Така подряпина на щоці, а хлопчик, в принципі, таких немає ніяких уражень поверхневих, але у обох акубаротравми, зараз вони в лікарні, і нас запевнили, що все буде добре з ними. Окрім цього, росіяни вчора вдарили по Дніпровському районі, там одна загибла жінка, 72 роки їй було, і двоє чоловіків, 74 роки та 50 років, які поранені були внаслідок цього обстрілу. Багато було, знов-таки, скидів. В Бериславі жінка вчора ввечері отримала травматичну ампутацію ноги внаслідок якраз скиду вибухівки. Тільки за вчора 9 людей з 13 постраждали внаслідок скиду вибухівки, а загальна кількість постраждалих 13 поранених та одна загибла.
Пане Олександре, ну тобто ми можемо констатувати вкотре, що росіяни вчаться керувати дронами, полюючи за живими цілями, за українцями. Немає жодної військової потреби, не йдеться про військових, йдеться про таксі, про цивільний транспорт, про жінок, про дітей. Про це ми не раз з вами говорили. І сам Херсон росіяни перетворюють на кришиво. Є певні місця в Херсоні, куди ніколи не долітали ні уламки, ні снаряди. Є якісь місця, які, ну, якийсь спосіб щасливий просто проносить.
Ну, якщо на поверхні, то немає таких місць, на жаль. І це 10-кілометрова зона, майже кругом за 2-2,5 роки після звільнення кругом прилітало щось, якщо казати про цю зону біля Дніпра.
Бачу, за вікном вашої автівки сніг пролітає. Сьогодні сніг передавали і синоптики. Завтра чекаємо вже в Києві. Як зараз із теплом і опаленням? Яка ситуація в обласному центрі і по області загалом?
Так, нарешті ми тут в Херсоні побачили сніг. Що стосується опалення, то більшість, 96% будинків в самому Херсоні з центральним опаленням. Тепло подається. Слава Богу, тут невелика температура, 0, але ми продовжуємо подавати тепло. В прибережних зонах ми доправляли дрова, я не раз про це розповідав ще літом. І зараз там, в принципі, люди забезпечують за допомогою дров, пілетів тепло в своїх оселях. Продовжуємо, ну, якщо якісь є пориви, одразу туди приїжджають наші комунальники, ладнають все, робимо все для того, щоб пережити цю зиму краще, ніж минулу.
Можна вас запитати про обласну програму відновлення бізнесу, яка затверджена на 25-26 роки?
Про що там йдеться? Ну, коли ми говоримо про скидання кабів, про, здається, яку інвестиційну привабливість міста можемо говорити? Чи в який спосіб ви, як місцева влада, дієте? Що пропонуєте? Йдеться, звичайно, про грантові програми, але знову-таки, хто зараз готовий підтримувати бізнес на Херсонщині?
Ну, перш за все, готові ті люди, які тут працювали і люблять Херсонщину, і у яких все пов'язано, і сам бізнес з Херсонщиною пов'язаний. Нещодавно до нас приїжджав міністр аграрної політики, ми все ж таки аграрний регіон, і ми їздили на одне з підприємств Чорнобаївської громади, де виробляються консерви, і в тому числі томатна паста. І от цей директор розповідав, як він хоче відновити це підприємство, хоча воно і зараз працює в якомусь ритмі, але не так, як хотілося би. І він розповідав про ту ж саму томатну пасту. Він порівнював з різними томатними пастами різних регіонів, показував навіть на колір, що херсонська паста, херсонські томати – це найкращі томати, мабуть, не тільки України, а й Європи. І вона дуже ціниться і в Європі, і тут у нас на нашій території. Тому це те, що треба відновлювати, підтримувати, перш за все аграріїв, не тільки там, які овочами займаються, переробкою, в тому числі і ті, які вирощували на цих територіях зернові, різні культури, ті ж самі кавуни. І першочергово наша підтримка – це в розмінуванні, відновленні орошувальної системи, тому що без цієї системи наші аграрії не зможуть вирощувати ті ж самі овочі. Ну і постійне вислуховування і допомога нашим підприємствам і підприємцям з проблемами. Це те ж саме бронювання, те ж саме допомога, залучення допомоги донорів, обладнання для того, щоб відновити нашу економіку.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І дякуємо всім херсонцям і підприємцям, які тримаються.